Добрий день, і ми з України. І ми в такому кафе, називається Львівська кава. Бачите, така велика вітринка. Львівська кава. Це дуже чудове кафе. Дуже великий і багатий вибір. Дуже гарно. Якщо хтось бував у Львові і заходив в львівську каву, то це виробник місто Львів. Бачили, які? Коли ми буваємо в Ірпіні, ми завжди заходимо в це кафе. Тут дуже чудово роблять каву. Ну, не тільки каву, і чаї тут у них різні. Гарно обслуговують. Працюють вічливі офіціанти. Дуже вічливі люди працюють, розумієте? Тут оце можна, бачите, купувати усе в роздріб. Ну, якщо хтось хоче, по одній цукерочці можна купувати. Гарні ціни, недорого, я вам скажу. Зовсім недорого. На сьогоднішній день це дуже недорого. Тому що все ще залежить від виробника і все залежить від якості. Ну, Львів завжди славився своєю якостю. Бачите, якістю. Ось таке кафе чудове. Львівська майстерня шоколаду. Це в Львові є. 4 поверхи цієї фабрики, як хтось бував. Хто не бував, всім рекомендую побувати. Після перемоги обов'язково. Ось, ну тут тільки солодкі продукти. Ось ми взяли отакий тірамісу, бачите, 85 гривень коштує тірамісу. Ми взяли отаке тістечко. Двох з дочуркою попробуємо. Вона взяла чай, а я взяла каву. Ну, я вам скажу, асортимент дуже гарний. Бачите? <laughs> Дуже гарне кафе. Я його люблю, тому що воно дуже гарне, розумієте? Дуже гарне в такому стилі. Так. І тут завжди, тут ще коли літом, то були столики вже на вулиці, а зараз вже тільки в кафе самому. Ну, дуже-дуже чудове, гарне, затишне, дуже цікаве таке, дуже цікаве кафе. В Ірпіні. Я вам скажу, що в Ірпіні теж львівська майстерня шоколаду. Дивіться, яка в них уже ялиночка. Бачите, яка красотень. Бачили? Так що, якщо ви навіть не в Львові, то ви можете купити львівські продукти. Бачите? Побувавши всього-навсього в Ірпіні, Ви можете купити львівські продукти, солодощі, які славляться у нас і в Європі, тому що у нас Львів чудове європейське місто. Хто бував у Львові, той знає, що це європейське місто, європейського рівня. Бачите, який гарний шоколад на подарунки. Це дуже гарний подарунок, шоколад. Бачите? І недорого. Ціна така, бачите, недорого. Ну, знаєте, шоколад гарної якості, він же завжди дорогий. А це шоколад, який роблять, ну, можна так сказати, навіть ручної роботи. Розумієте? Тому дуже-дуже гарний шоколад, гарний вибір подарункового шоколаду. Бачите? Так що в Ірпіні, в такому чудовому місті Ірпіні, є таке кафе «Львівська майстерня шоколаду». Розумієте, яка, бачите, подаруночки. Шоколад для дорослих теж продають, я вам скажу, з напоями. <laughs> Напоями. Дівчулі, дивіться, який гарний вибір. Прийти сюди з дитиною, погуляти, відпочити. Розумієте? Ви мене бачили? Ой, ой-ой-ой. Ви мене бачили? Ой, Боже, вибачте, будь ласка. Дуже-дуже гарний вибір. Дуже гарний. Бачили? Це я просто так знімаю, я ж зовсім не в формі, <laughs> як той казав. Я зовсім не в формі, тому що, як вам сказати, не збиралася ж я заходити в кафе, але просто для вас знімаю без макіяжу. <laughs> Ой, Господи Боже. Але хотілося мені зняти. Ну, дуже-дуже гарно. Я дуже люблю це кафе. Просто дуже люблю, дуже полюбляю тут бувати. Мені тут подобається, тут дуже гарно. Дуже гарно. Бачите? Приємно тут відпочивати. Зараз вам покажу. Трішки ще такі гарні місця. Бачите, як затишно. Там для дітей є. Місця для дітей. Дуже гарно.
Так що всім рекомендую тут побувати. Ну і це таке наше замовлення. Кава, у дочурки отакий чайок, бачите, з обліпихою. Ну і оце ми взяли отаке тістечко і тірамісу. Так що нам приємного, вам добра, здоров'ячка і хай буде все Україна!